Я не хотів робити цей випуск, але хотів поділитися з цим. Я ще вам покажу, що сталося, коли я тільки почав робити цей хмарочос. Так, це було далеченько від хмарочосу, то я щас пролечу. Хотіла цей хмарочос захватити оця країна. Оця країна. Та ще й з двох сторін. В тій стороні теж були. Ось о. Ось о. Вони були. Але я їх вбив. Потім, коли я закінчив хмарочос, до мене прийшли польські і німці. Бачите, ось прапор Польщі і Німеччини. Ось це від Польщі, це від Німеччини, це від Польщі, а це мій. На моїх големах немає настрою. Це теж мій, це теж мій, а це мій. А де Польща? Оце німці, це теж мій. Так, і ці мої. Вони не тільки в житті на нас нападають, но і в ігрі. Це погано. Я вже вам розповів, а тепер я буду заселяти цей хмарочос селянами. Так, мені треба сюди зайти. Тепер зайти сюди і взяти спавнер селянів. Так як вони тільки в креативі є, то я і зайшов в цей режим. Мені треба ще спавнер. Якщо ви дивуєтеся, що написано спавнер монстр, воно так називається. Туди можна селяну розвести так. Це селян і це спавнер. Так. Ставлю спавнер і сюди вставляю селяна. Самий перший селян. І він маленький. Я не розумію, як це сталося, ну сталося. І так от потім з'являтися селяни і вони будуть йти в цей хмарочос. Так. Тут треба ліжка поставити. Я теж їх зараз візьму. Так, де їх поставити? Раз, два, три, чотири. Три, чотири, п'ять. Так, я сейчас переставлю факел. Смолоскип. Так, шість. Шість ліжок. Це перший поверх. Хмарочоси. А мені кажеться, що краще ось так от. Так буде чотири ліжка. І буде місце. Прийти на другий поверх.
Ну, ось і все. Я буду тут по чуть-чуть заселяти селянів цей хмарочос. Всім пока-пока.